Таро займалися саме ворожки. Чорна якась штука, що я вважаю дуже прекрасним. Ну ти молодець, звісно, взяла все, по фактам розклала, люди зрозуміли. Ой, ёлки-палки. Я вам так скажу, тому що психолог також не вирішить ваших проблем, як і таролог. Ось так от. Привіт, мене звати Альбіна, і я практикуючий таролог і матриціолог. Піднімаю три теми в своєму блозі: це езотерика, психологія і лайфстайл. Бажаю вам позитивної карми і приємного перегляду. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як міфи в таро. Я обрала топ-5 таких найактуальніших, найрозповсюдженіших, і ми сьогодні будемо їх обговорювати. Чому тільки 5? Тому що насправді їх можна там ще так піднасобирати ще багато, тому що люблять люди пообсирати таро, знайти мільйон і одну причину, чому не варто йти до таролога. От, особливо психологи люблять це поробити, особливо така тенденція з'явилася так півроку так точно. Я дуже сильно помічаю, що психологи принижують тарологів і таким чином піаряться і закликають собі клієнтів, скажімо так, але ми це ще розберемо. От. Але і не всі психологи так роблять. Я не засуджую психологів, психологи прекрасні люди, але деякі червоний прапор їм. От, я збилася трошечки. От, тому саме така тема, тому що вона доволі така цікава і обширна, тому ми будемо її розбирати. Перший міф: таро – це чорна магія, яка потім негативно вплине на ваше життя. В першу чергу давайте розберемося, чому є така негативна установка. Тому що в минулих часах, та, в минулих роках таро займалися саме ворожки, які здійснювали якісь там певні свої ритуали. Я не кажу, що це не були тільки чорні якісь ритуали, да, могли бути і світлі, але зазвичай чому саме чорні? Тому що ворожки, які робили всякі приворути, якісь там ще інші ті штуки, я в цьому не сильно дуже сильно розбираюся. От, але от саме такі моменти. І так як ця тема була не дуже, так, знаєте, досліджена, не було так багато якоїсь інформації стосовно цього, то люди відразу ж там собі придумали таку установку, що це все чорна якась штука, що це негативно впливає на наше життя і тому подібне. От, і через малодослідженість цієї теми якраз така ця установка передалася старшим поколінням. Деякі люди так, ну, в це і вірять, але це вже потроху йде з нашого життя, що я вважаю дуже прекрасним. Тому в минулому житті люди пов'язували таро більше з магією. Я рекомендую вам пов'язувати таро саме із психологією. Зараз поясню чому. Тому що таро – це просто інструмент, це карти, за допомогою яких таролог надає вам відповіді на ваші запитання, допомагає розібратися з тими чи іншими темами, питаннями, надати рекомендації. І більше тут залежить від самого таролога, більше залежить від людини. Тому що карти – це предмет. І тут його можна просто використовувати по-різному, по-іншому. Можливо, в наші часи ще залишилися люди, та, напевно, залишилися, які за допомогою карт Таро роблять все ж таки оці всякі ритуали, але мені здається, що там потрібна саме певна якась така колода, і там більше людина так це робить, і вона використовує енергію, вона використовує енергополе. А карта — це просто як такий провідник, в них чорного нічого немає, як я вже кажу, це просто, як можна сказати, це кусок картона, <laughs> скажу так. Ну, яка там може бути в них магія? Негативні наслідки в вашому житті можуть з'являтися через ваші вчинки, через те, що ви сієте. Ви сієте негативні зерна карми. Це потім ми ще будемо розбирати, я думаю, в блозі, але трошки затрону цю тему. Ви саме впливаєте на ваше життя, те, як ви його будуєте, і потім ви отримуєте це по заслугам. Тому карти ніяк негативно не можуть вплинути на ваше життя. Звичайно, якщо ви їх не з'їсте, скажімо так, да? Ну, тому що це просто кусок картону, це інструмент, не треба йому придавати таку якогось максимального магічного значення. Нічого тут такого немає. Тому саме вам вирішувати, думати, що карти Таро – це чорна магія і не користуватися ним. Або подумати, що треба ламати свої установочки і мислити більш позитивно, більш сучасніше і представляти, що Таро, так, і давати в голові зрозуміти, що Таро – це інструмент, який може допомогти вам в вашому житті і користуватися цим прекрасним інструментом в наші сучасні часи. Другий міф – Таро – це вигадка і що це все не досліджено. Перше. Таро – це не вигадка. Друге, Таро – це досліджено. Молодець, конечно, взяла все, по фактам розклала, люди зрозуміли, ну, це вообще супер. Ой, ёлки-палки. <laughs> Поясню, в чому суть. Таро це те, що знаходиться в нашому житті не один рік, не півроку, воно не 2 місяці. Це доволі такий довготривалий процес, це довготривалий розвиток, який іде ще з давніх часів, з давніх давен. Це ціла історія, це ціла культура. Ми зараз не будемо піднімати цю тему, але я вам кажу, що це, скажімо так, сфера, яка знаходиться у нас дуже довго. Прям дуже довго. Не може бути це вигадкою, тому що люди користуються цим. І якщо люди користуються цим, то це означає, що це досліджено, тому що Через таро розклади приходить велика кількість людей, і вони чомусь потім ще раз звертаються до тарологів, тому що інформація підтверджується, так, якщо це там якісь таро розклади про майбутнє, але ми ще поговоримо сьогодні про це. Або якщо таролог розказує про минуле життя, так, то також людина, аналізуючи його, вона розуміє, що так, ця інформація підтверджена, і що звертатися, ну, типу, що це не брехня, що варто звертатися, варто ще раз проходити. Тому якщо люди на собі це пробують, якщо люди ще раз звертаються, якщо люди в це вірять, так, то це означає, що, ну, якби це досліджено. Це не те, що так з'явилося з бухти-барахти і все. Це не то, як ковід у нас був, так, в 20-му році, який тільки що з'явився, і не було зрозуміло, не було тоді ще досліджено, і людям був потрібен час, щоб це дослідити. Так? І от цей момент дослідження ви бачили у себе на очах. Але якщо ви не бачите цей момент дослідження в сферах таро, то це не означає, що в минулих роках це не було пророблено, це не було продосліджено і тому подібне. Тому думайте самі, чи я розвінчала вам цей міф, чи ні. Третій міф. Таро розклади на майбутнє – це 100% вірогідність і що це так все і буде. Насправді тут є і доля правди, і доля такої брехні, тому що великий відсоток таро розкладів на майбутнє вони реально збуваються. Да? Люди проходять, вони там замовляють, потім пишуть відгук, що так, в мене так все склалося, так все збулося і тому подібне. Але є тут також такий момент, що людина сама вибирає, яким шляхом їй піти, тому що від кожної ситуації, від кожного нашого кроку, який ми робимо в нашому житті, ми можемо зійти з якоїсь такої стежки, так? Тому що людина має перед собою декілька варіантів, завжди є вибір, завжди є декілька моментів, яким шляхом піти. І саме таролог може показати, який шлях може бути у майбутньому з даної точки, так, з даних вчинків, які зараз людина зробила. Але якщо людина почне змінювати якісь там шляхи, якимись такими, там повернути десь направо, десь наліво, якісь зробити певний момент, певну ситуацію, то майбутнє воно може змінюватися стосовно тих вчинків і дій, які робить людина. Тому гарантувати якусь таку 100% вірогідність того, що саме цей розклад відбудеться в реальності, жоден таролог не має права. Навіть так я вам можу сказати, тому що це буде нечесно до людини, скажімо так. Якщо збудеться, якщо це позитивні розклади, я вам тільки цього бажаю, щоб все у вас було прекрасно і неймовірно. Але я ж кажу, повністю перекладати всю відповідальність за своє майбутнє життя на іншу людину, на таролога, це неправильно.
Повністю всі рішення залежать тільки від вас. Тільки від вас залежить ваше майбутнє. Четвертий міф: таро – це виключно інтуїція. Це міф, який вам зараз розвінчаю ось так от. Кожна карта має своє значення, яке прописано, яке склав певний автор, так, або деякі автори, дивлячись, яка це колода. І тому це не може бути виключна інтуїція. Таро – це знання, це база плюс інтуїція, а не тільки інтуїція. Якщо б це було тільки на інтуїції, то я вважаю, що ці розклади були б неправдиві. Тому що кожна карта, ще раз кажу, вона має кожне своє значення, навіть декілька значень. І таролог до питання достосовує ці значення, варіює, так? І покладається також на свою інтуїцію. Але інтуїція не у всіх добре розвинена. Розумієте, про що я говорю? І у деяких людей, так, які б хотіли займатися таро, але в них, слабенька інтуїція, скажімо так, в них по природі не дано, або вони не хочуть її розвивати, то вона б давала взагалі неточну інформацію, взагалі б не виходили б ці таро розклади, тому що інтуїція знаходиться на нулі. А так вона людина, так, яка має ці карти, яка має значення кожної карти, вона розкладає, робить таро розклад, і в неї є чіткі відповіді, чіткі значення цих карт. І все, вона вже може робити таро розклади. Скажімо так. Але також чітко база без інтуїції, це також трошечки так негативно, і також може бути не завжди правильні розклади, не завжди правильні відповіді, скажімо так, тому що інтуїція має бути у таролога, хоч яка не яка, але вона має бути і її треба розвивати. Тому що саме через інтуїцію, через те, що приходить до голови перший, тому що я вже казала так, що таролог це людина, яка за допомогою карт Таро надає вам інформацію, тобто провідник, скажімо так. І саме те, що тарологу приходить до голови, те, що йому приходить через інтуїцію, те він вам і розказує. Але карти Таро дають інформацію саме тій людині, яка вам дивиться. І тому ви можете задати одне питання декільком тарологам, і ці різні тарологи дадуть вам різні відповіді, тому що карти Таро, як я вам вже кажу, дають інформацію саме тій людині, яка дивиться. І від таролога залежить, яка це буде відповідь, наскільки в нього розвинута ця інтуїція, наскільки він добре розуміє свої карти, розуміє їхні значення, їхні комбінації і який у нього є досвід. Сподіваюся, що я вам так адекватно <laughs> і зрозуміло пояснила і розвінчала вам цей четвертий міф. П'ятий міф: таро не вирішить моїх проблем, тому краще звернутися до психолога.
Ну, тут взагалі просто бред повніший, я вам так скажу, тому що психолог також не вирішить ваших проблем, як і таролог. Вирішити про свої проблеми можете тільки ви самі. Тарологи і психологи надають вам інформацію, підводять вас до істини, скажімо так, тому що це ті люди, що таролог, я вам розкрию секрет, що це таро, це більше пов'язано із психологією, і тарологи деякі, вони більше працюють на психологічних моментах, на психологічних аспектах, як і психологи. Хоча психологи це не визнають і піаряться на таролога, аж замовлятися почала. І хоч і психологи це не визнають, але реально вони піаряться на тарологах. Їх дуже сильно хейтять і ненавидять через це. Не всі, але є такі люди. От. І про що я? Я говорила про те, що ніхто не вирішить ваші проблеми. Люди вас направляють на той шлях, який вважають зі своєї точки зору правильним. Вони вас підводять до вирішення цієї проблеми, але ніяк не можуть вирішити за неї. Вони можуть вам надати інформацію, вони можуть вас направити, що таролог, що психолог, але просто іншими інструментами, іншими там, не знаю, моментами, підходами і тому подібне. Але тільки в ваших руках, тільки ви можете вирішити цю проблему, тому що відповідальність за своє життя берете тільки ви і ніхто інший. Тільки ви можете вирішити, чи вирішувати вам цю проблему, чи залишатися з нею і надалі. Але таролог і психолог не можуть взяти так по щелчку, побудувати вам прекрасне життя без проблем. Ні, такого не може бути. Я не буду повторюватися, я думаю, що ви зрозуміли, в чому суть і тому подібне. Важливий момент, тільки вам вирішувати, до кого вам звертатися, до таролога чи до психолога, який вам підхід більше подобається. І ніхто не має права осуждати вас за ваш вибір. Ви вибираєте те, що вам найбільше зрозуміло, те, за яким інструментом ви хочете пропрацювати. Якщо вам один інструмент і один підхід вам не підходить, то ви можете звернутися і спробувати інший. І ніхто не має вас осуджувати за це. Розумієте? І чому мене так це тригерить? Тому що мене дуже сильно бісить, що психологи засуджують тарологів. Хоча вони, на мою думку, вони мають навпаки співпрацювати. Я знаю, що деякі психологи використовують свою практику карти Таро, їм просто велика шана, я поважаю таких психологів. Але психологи – це ті люди, які мають приймати вибори інших людей, так само, як і тарологи. Вони не мають засуджувати своїх клієнтів. А психологи якраз, деякі роблять так, що вони засуджують вибір іншої людини, та, яка займається картами Таро, і піариться на цьому. А це вже, який психолог засуджує інших людей? Ну, це вже той психолог, який має червоний прапорець.
Ось так от. Тому вибирайте самі. Ви людина з широким правим вибором. Чим користуватися, до кого йти, що змінювати. Життя просто прекрасне. Життя зараз багато на різні підходи, на різні інструменти. Тому користуйтеся ним і взагалі кайфуйте від життя. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, чи розвінчала я вам ці міфи, які міфи ви ще знаєте, що думаєте стосовно того, що я вам розказала. І до зустрічі в наступних відео.